Місто Дімітровград, тип будинку панельний, метраж 9,0 км, кімнати 3, бюджет 2,7 рублей. Дизайн Світлана Удзілаурі, коротенько. Для замовників це перше власне житло. Раніше сім'я з двома дітьми жила спільно з батьками. Тепер новосели переїдуть в простору квартиру площею 90 квадратних метрів. Дизайнер працювала в рамках обмеженого бюджету, але квартиру вдалося зробити максимально комфортною для проживання, було вирішено оформити її в стилі сучасної класики. Подробиця. Роботу почали з перепланування, замовники хотіли об'єднати кухню і вітальню. Нам дозволили зробити отвір в несучій стіні, тому що квартира знаходиться на останньому дев'ятому поверсі, розповідає Світлана Удзілаурі, але отвір довелося зміцнювати складною металоконструкцією, що вплинуло на бюджет. Стіну в передпокої трохи пересунули, збільшивши площу житлової зони і туалету. І щоб коридор не виглядав довгим і вузьким, зробили фальшокно, воно виконано симетрично з дверима, і між ними відмінно вписалася зона. Вікно робить коридор світліше, візуально розширює його. Плюс при вході в квартиру відкривається гарний вид на вітальню. Режим економії включили на етапі чистової обробки квартири. Стіни покрили демократичною фарбою «Дюлюкс». Вона не боїться вологого прибирання. Для підлоги вибрали ламінат. У порівнянні з паркетною дошкою він вийшов рази в три дешевше. Керамограніт підібрали в колір ламінату, щоб зробити підлогове покриття єдиним, без видимих переходів одного матеріалу в інший. Фішка вітальні – дзеркальний отвір. Це мій улюблений прийом, зізнається дизайнер. Сенс в тому, що, коли дзеркало розміщено в поглибленні, воно перестає сприйматися як дзеркало, а виглядає як вхід в інше приміщення. Цей ефект змінює сприйняття простору в цілому, воно не тільки збільшується в розмірі, але в ньому з'являється секрет, а це завжди цікаво. Цікавий прийом використовували в оформленні балкона. Тут розмістили дзеркало з нанесеним на нього малюнком у вигляді ажурної металевої перегородки. Кімнатні рослини відображаються в ньому і здається, що їх набагато більше. Для замовників, які переживають за збереження стін в дитячій, дизайнер знайшла рішення. По периметру кімнати стіни обшили вагонкою довжиною 1-2 метра і пофарбували її простою водоемульсійною фарбою білого кольору. Якщо діти розмалюють стіни, їх можна відмити або зафарбувати, до того ж вагонка коштує набагато дешевше декоративних стінових панелей. Економія на цьому не скінчилася, стельовий плінтус у нас, наприклад, найдешевший. З полістиролу під фарбою абсолютно непомітна різниця між ним і дорогим аналогом.
говорить автор проекту. Стелі натяжні скрізь, крім спальні та дитячої, плитка і керамограніт теж недорогі, ми їх підібрали в Керама Маразі. Щоб купити меблі за хорошою ціною, ловили знижки та розпродажі, частина предметів меблів і декору замовили на TopTen. У регіонах немає класних меблевих магазинів, а їздити в шоурум за 1000 кілометрів немає можливості, зізнається Світлана Удзілаурі. Тому я замовляю багато позицій через інтернет. З декором теж не обійшлося без хитрощів, наприклад, шторки у ванній кімнаті – це дешеві шторки з клейонки з Ікеа. На них нашили шар недорогий органзи з візерунком, а картини для прикраси вітальні написала дочка дизайнера. У підсумку весь ремонт від чорнових матеріалів до нових виделок і ложок обійшовся в 2,7 гривень. Висновки, як заощадити: використовувати фарбу демократичного бренду, покласти ламінат замість паркетної дошки, взяти замість декоративних стінових панелей звичайну вагонку, кастомізувати речі з і стежити за акціями на TopTen планування. Бренди, представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, плитка на фартусі, керама Маразі, меблі, стіл обідній, Ікеа диван, крісла, стільці, журнальний стіл, все, TopTen буфет, тімберіца, килим, тюбрагалі спальня, меблі, ліжко, ого-го обстановочка, приліжкові тумби, тімберіця, туалетний столик, гоф, освітлення, пра, TopTen дитяча меблі, гоф, килим, тюбрагалі, ванна кімната, оздоблення, керама Маразі, освітлення, бра, TopTen, змішувач, роге, оздоблення скрізь, фарба, дюлюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.